Якщо на побачення приходить Казанова,
А взагалі-то, як тебе хоч звуть?
Мене звуть Вова. Я Казанова.
з ціллю справити незабутнє враження,
Невикористаний потенціал любовний у мене.
Ага, а чому його не використовуєш?
Така ніхто не дає.
незабутність може стати надто незабутньою.
Це що в тебе вивалилося з трусів, Вову?
Сьогодні я йду на зустріч до Казанови, сучасного сайту знайомств, тому наряжена як на бал. Ажурна прихована камера в окулярах, рюкзаку та мережевний мікрофон з підслужкою на тілі. Коротше, дама готова. А де кавалер?
Кріс, а ти в дрес-коді? Панталони з мереживом?
Такі тільки ти носиш.
Трясця спалила.
Група на території під виглядом звичайних перехожих. Частина у бусі. Коротше, чекаємо на Казанову.
Щось мені. Ого-го-го!
Привіт, моя богине.
Привіт.
Ну, Казанова в панамці – це сучасненько.
Давайте, богине.
<laughs> Ти як реальний Казанова, ручки цілуєш. А взагалі-то як тебе хоч звуть?
Мене звуть Вова. Я Казанова.
А Казанова одразу в атаку.
Я вас полюбив і підкорив.
А в якій послідовності? Я просто ще не встигла усвідомити.
Ні. Ану зараз чекайте оце.
<laughs>
Може, зі мною ти не забудеш губи, волосся, очі, зуби. Тепер ми разом назавжди, сказав тобі я, ти моя, а я твоя.
З другим сумнівно, але загалом припустимо.
Однак зі старту і відвертості.
А чому ми зустрілися, власне?
Ну, ми зустрілися піти на любовне побачення.
Логічно.
Невикористаний потенціал любовний у мене.
А, в тебе невикористаний любовний потенціал.
Любовний потенціал, так.
Ага. А чому його не використовуєш?
Така ніхто не дає.
Кріс, да дарма ти панталони одягла.
Однак Казанова прямолінійний.
Ти прямо на побаченні хочеш його одразу використати?
Так.
А як? А що сталося?
Зараз піду тобі ще з клумби, ще квітів нарву, принесу квіти.
Ні-ні-ні, не треба, не треба.
Ні,
Це дуже щедро просто. Я не готова всю клумбу на себе. Я ще від цієї не відплювалась.
Коротше, у Казанови реально не розтрачений потенціал.
Мені тебе треба терміново підкорити.
Я зрозуміла.
Вірш. Ідемо в кущі, я Казанова, я покажу тобі Своє стебло, а ти.
Добре, що не дала в табло.
Це добре.
Я просто теж поет, звусь Незнайка, від мене вам вентилятор.
<laughs>
До речі, а що ти зібрався показувати мені в кущах? Білочку?
Ну як, романтику показувати? Усе, треба звалювати.
Слухай, треба реально звалювати в кущі, тому що починається дощ.
Треба звалювати. Так, ходімо.
Коротше, романтика накрилась тазом, громом та блискавкою. Але ми хвацько стрибнули в потрібний тралік. Ми і один наш оператор з прихованою камерою.
Кріс, ми, звісно, за вами, але тут злива стіною. Який там пляж?
І я ще не знаю, що пляж таки буде.
Усе, негайно треба грати в карти на роздягання. <laughs>
І запам'ятається нам всім надовго.
Це що, у тебе вивалилося з трусів? <laughs> Ха-ха, Вово!
А знайшли ми Казанову на сайті знайомств і впали.
Стрілець по жіночих серцях та інших усіх частинах. <laughs>
Але і так підстрелив одразу фотками.
А, так, це балкон, точно.
А он розсада є, мабуть, вирощує помідори. <laughs>
Слухай, а це жіноча сорочка чи мені здається, нічна?
До речі, метелик отакої.
Щось Казанова не договорює. Хоча в переписці набазікав аж зайве.
Такий коханець пропадає. Вже термін придатності закінчується. Треба брати вже.
Та й Казанова не зволікав.
Мені є чим тебе здивувати. Ходімо на пляж. І чим це він на пляжі мене дивуватиме? Ого.
Ну що, їдемо на пляж дивуватися.
Ми вже під'їжджаємо прямо до пляжу, так?
Так.
Ага, супер. Вже, до речі, і дощ скінчився.
Так скінчився.
Здається, так?
І через дві зупинки на вихід.
Так, так.
Кріс, ми наздогнали вас. Будемо потихеньку вести.
Прикольні місця тут.
Так, реально, я не знала, до речі.
Так.
А ми все глибше і глибше в хащі.
А так, вау!
Вау!
Трясця!
Беліссімо!
Ні, тут реально красиво, слухай.
Так.
Місце красиве, але безлюдне. Саме тут Казанова буде мене удивлять.
Давай допоможу тобі.
Я сам. Усе.
Рюкзак з камерою встановила.
Можна я сюди? Я просто люблю...
Та будь ласка, будь ласка, сідай.
Дякую.
А чому ми прийшли на пляж? Розкажи.
Ну, одразу ж додому йти.
Ага, тоді так.
Так.
Кріс, та він король прямолінійності. Що думає, те й чеше.
Так а що ми тут будемо робити?
Засмагати?
Ну, припустимо. А що, крім засмагати?
Романтикою займатися будемо.
А, я зараз тоді озирнусь просто, наскільки ми тут самі.
А насправді встановила окуляри в кущі.
Все, можемо засмагати.
Але у Вови за планом бенкет.
Шоколадочку тобі, бананчик тобі.
А чому саме бананчик?
<clears throat> Ну, банан нагадує тобі літо.
Так.
Не забув Вова і про себе.
А що це за поєднання сметани і пива?
Це щоб сильно, щоб була любов.
Ти так усміхнувся прямо?
<laughs>
Кріс, ми тут погуглили. Це для потенції набірчик. Тож готуйся.
Ой, то це саме цим мене Казанова буде удивлять.
А сметанку будеш?
Ні, дякую. Що ж я тебе об'їдатиму? У тебе мало просто.
Нічого страшного. Та все окей, чого ти переживаєш? Я за тебе переживаю, щоб ти наїлась.
Я помітила.
Але більше наїдався Вова, навіть ложку з собою прихопив.
<laughs>
І, мабуть, сметана з пивом подіяли.
Усе, негайно треба грати в карти на роздягання. <laughs>
Терміново дзвони мамі, щоб відійшла від екрана.
Давай.
Ну що, понеслась?
Балет.
І за кілька хвилин.
Це мені на погончики козирний туз?
Ага. <laughs> Ну що, роздягайся.
І добре, що я в купальнику. Але друга партія здивувала.
Я програв.
Якась дивна реакція. Просто треба одну річ зняти.
Оце цим він хотів мене удивлять.
Якось.
Але поки удивилась природа.
У нас щось. Сметану залишати?
Ну і до біса.
А-а-а!
Я ледь встигла перенести окуляри з кущів на дерево. І в домік. За 20 хвилин буревія як не було.
Я, звісно, планувала на пляжі скупатися.
Мамо, усе добре, все прекрасно. Панамка є, вода є, погода чудова. Усе. Не дзвони, будь ласка.
А чи не розгадка це жіночої сорочки на балконі?
Це мама дзвонила?
Так.
А панамки немає.
Немає.
Але я тебе мамі не здам.
Ну,
Ти чого встав? Почекай секунду. У мене хтось невідомий дзвінок. Алло? Тобто, мама. Хто кидає трубку? А ви мама тобто Вови? Я даю. Це тебе.
усе добре, все прекрасно. Скоро буду.
Він у панамці.
Він у панамці, не хвилюйся. На.
Мама кинула трубку. А як мама дізналась мій номер телефону?
Мама може дізнатися. Вона ж у мене допитлива.
Коротше, контролить його мама, сама телефон взяла.
Ну, маму заспокоїли. Ми її заспокоїли.
Так.
Спільними зусиллями.
Так.
А Вову навпаки завели.
Ну що, підемо?
Куди?
Дітей робити?
Кріс, ми вгадали. Давай, запалюй.
Так, ми знали, що йдемо до Казанови, і все може дійти до секаса-шмекаса. А тому припасли провокацію.
Добре. Ну, якщо це так терміново, просто мене треба розігріти, розумієш? Розігріти.
Ага.
Ніфіга собі підстілку взяв.
А давай я тобі станцюю стриптиз, а потім ти мені.
Добре.
Ну що, йду в наступ.
Ну, я коли танцюю, то я заводжусь. Не можу вже, знемагаю. А, ой. А тепер я знімаю трусики. Знімаю, кажу, трусики знімаю я. Твоя черга. Давай, давай. Ну, ти прекрасно. Це що у тебе вивалилось з трусів? Вово! Стривай, це шкарпетки?
Та ні.
Вово, не судилося.
Ти куди?
Який ти Казанова? Казавова ти!
Я в ресторан тебе поведу, чесно. Повернися. Мама хоче дітей.
А вона з кущів поради даватиме. <laughs>